Вечір добрий, на календарі понеділок, двадцять сьоме квітня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Тож саме зараз час підбити інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Сьогодні у випуску будемо говорити на такі теми стисло. Візит глави держави на Миколаївщину Петро Порошенко наголошує на важливості гідного святкування Дня перемоги і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. Відновлення міських магістралей триває. До вечора понеділка мають завершити роботи на проспекті Леніна.
Дальше мы отрабатываем проспект Мира, Октябрьский проспект, улицу Чкалова, улицу Чигирина, улицу Скороходова и другие магистральные улицы, а также то, что перетекает из проспекта Ленина, непосредственно улица Карпенко, Крылова и так далее, и так далее.
Ансамблю танцю «Оксамит» присвоєно звання зразкового аматорського колективу. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, сьогодні, двадцять сьомого квітня, в Києві відбувся сімнадцятий саміт Україна-ЄС. За підсумками засідання президента України Петро Порошенко, президент Євроради Дональд Туск та президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер зробили спільну заяву. А в суботу президент України Петро Порошенко відвідав Миколаївщину. Спілкуючись із жителями регіону, глава держави наголосив на важливості гідного святкування Дня перемоги та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни.
Збройних сил.
Одним із свідчень світового визнання ролі нашого народу у боротьбі з нацизмом стало місце України серед країн-засновників Організації Об'єднаних Націй.
Земля, так можна охарактеризувати порівняння українських Збройних сил зараз.
Та війна торкнулася кожної української сім'ї.
Те, що ми бачили сьогодні. І за підрахунками істориків, у лавах Червоної армії воювало більше шести мільйонів українців. Серед них і обидва моїх діда, яким я дуже пишаюся. Дід Іван, батько мого батька, дійшов до Праги. За два дні до кінця війни був поранений. Все життя він кульгав на одну ногу і дуже не любив розповідати про війну. Але в нашій родині війна і перемога є поняття святі.
Святкування сімдесятиріччя перемоги стає символом непереможності нашого народу.
Ми з вами зібралися напередодні великого свята, сімдесятиріччя завершення Другої світової війни. І восьмого травня разом з усією Європою Ми вшануємо пам'ять загиблих в цій війні. А дев'ятого травня, за нашою доброю традицією, з всенародним розмахом відсвяткуємо День нашої перемоги. Відсвяткуємо День перемоги від Закарпаття до Луганщини. І ми з вами по праву пишаємося внеском наших предків в боротьбу з нацизмом.
Символічно й те, що серед відзначених цього дня, згідно із указом президента України, були миколаївські ветерани, учасники бойових дій. Глава держави нагородив їх орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Федір Бондар, Артем Белібов, Олександр Попов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми до сімдесятиріччя Великої Перемоги на Миколаївщині проходитиме низка урочистих заходів. восьмого травня спочатку пройдуть панахиди за загиблими, а потім у всіх релігійних конфесіях відбудеться молебень за мир. Ввечері розпочнеться велика програма, присвячена першій хвилині миру. дев'ятого травня в Миколаєві відбудеться мітинг-концерт, до якого залучатимуть молодіжні та дитячі творчі колективи. Урочисті заходи пройдуть у кожному куточку області. З війною в серці ветеранів, учасників бойових дій та свідків тих страшних років запросили на свято музики та пісні у Палац культури «Молодіжний».
И до последнего дня, сколько там, полтора месяца или сколько мы поработали.
Олексію Степановичу дев'яносто два. Коли почалася Друга світова війна, йому було лише п'ятнадцять.
А потом уже поехали.
Спочатку він працював на заводі шістдесят одного комунара, виготовляв міни. Згодом пішов воювати зі своїми старшими друзями на фронт.
Серпень сорок першого. Черво...
Поехали на Херсон сюда, значит, слева идут немцы, справа идут наши войска, значит, это, а мы посередине едем. Да, Херсон на два дня раньше взяли нас, по, по шее надавали молодым. Мне было пятнадцать лет. Ну и вот такое дело.
Говорить, згадувати про війну йому складно.
Фашисти прориваються до Миколаєва.
Щоразу від спогадів про ті часи у ветерана навертаються сльози.
Їх мета – перетворити суднобудівні за дні війни для оборони міста від гітлерівців створювальних батальйонів.
Він воював на третьому фланзі і пройшов Румунію, Болгарію, Югославію, повинен був дійти аж до Берліна, проте не судилося.
На підступах до Миколаєва.
Я воевал, значит, на Третьем Украинском фронте, освобождали Николаевскую область, вот Новоодесский район, а потом перешли сюда уже Одессу освобождать. А потом меня ранило.
Після війни Олексій Степанович пішов знову працювати на завод, але тепер на державне підприємство науково-виробничий комплекс «Зоря-Машпроект».
Я воевал, значит, на Третьем Украинском.
Також згадує, що часто по вихідним відвідував різноманітні концерти, зокрема тодішній театр імені Чкалова.
Концерты очень хорошие. Я на концертах с женой ходил, значит, все время в театр Чкалова. Вот, все время, каждую субботу или воскресенье я обязательно, значит, когда припадало.
Такі виступи для ветеранів дуже важливі. Цього разу концерт підготував колектив Миколаївського художнього академічного російського драматичного театру.
В городках, деревеньках бревенчатых дети войны нас баюкали русские женщины.
С театром, русским драматическим театром у нас давние традиции. Мы всегда, если есть такая возможность, приглашаем их, и они с удовольствием, если есть у них такая возможность, приходят к нам. Это очень такой коллектив творческий. Замечательные постановки ставят нам, замечательное исполнение. Ну, после их, так сказать, концерта мы получаем такой заряд бодрости.
Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Як отримати статус учасника бойових дій або земельну ділянку? Які державні гарантії мають військові, що демобілізувались після року несення служби в зоні АТО? На ці та інші питання відповідь є в довіднику демобілізованого учасника АТО. Його від сьогодні можна отримати в будь-якому військкоматі області.
У довіднику містяться відповіді на запитання, які військові, котрі несли службу в зоні АТО або їх рідні, найчастіше ставлять, телефонуючи на гарячу лінію Міністерства оборони і Миколаївської облдержадміністрації. В першу чергу людей цікавлять соціальні гарантії, можливість психологічної та фізичної реабілітації. Всі необхідні служби по районах детально вказані у довіднику демобілізованого учасника АТО. Над ним працювали протягом тижня усі соціальні служби області, і це перший подібний довідник в Україні. До слова, він доступний і в електронному вигляді на сайті Департаменту соціального захисту населення і сайті облдержадміністрації.
Очень важный документ, который будет э, раздаваться непосредственно демобилизованным. У нас уже их больше двух тысяч человек, и нам очень важно, чтобы люди, возвращаясь с зоны боевых действий, знали свои права, и мы их могли защищать. Вот. Э, Это такой э, справочник, но в большей степени дорожная карта, куда необходимо демобилизованному обратиться после военкомата, какие льготы, какой статус они имеют право получить.
Ми поставили для себе величезне завдання, зробили план заходів. План заходів досить масштабний, він стосується демобілізованих, їх соціальної, психологічної, фізичної, медичної реабілітації і також адаптації після зони антитерористичної операції, після бойових дій.
Мы передадим эти справочники во все районные военные комиссариаты, это двадцать военных комиссариатов по области. И однозначно какую-то часть справочников мы передадим в Совет ветеранов и воинов АТО. Все воины АТО, которые прибыли и демобилизовались, приступили к нормальной мирной жизни, они могут обращаться как в военный комиссариат за этими справочниками, мы будем их выдавать, так и в Совет ветеранов воинов АТО.
Наталія Якобсон, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Гроші, виручені на благодійному концерті Олексія Горбунова, витрачено на потреби військових і сімей загиблих солдатів в зоні антитерористичної операції. Нагадаємо, дев'ятого квітня в Миколаївському театрі російської драми відбувся благодійний концерт Олексія Горбунова та групи «Грусть пілота». За час виступу було зібрано шістдесят тисяч гривень, і фонд «Територія життя» поспішає повідомити, що вже вклали близько сорока тисяч гривень у завершальний етап будівництва мобільного душового прального комплексу, призначеного для сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Інші ж двадцять підуть на підтримку сімей загиблих солдат в рамках проєкту «Наші дії». На ремонт і утримання автомобільних доріг в Миколаївській області з початку року використано більше п'ятдесяти одного мільйона гривень. Реконструкція дорожнього покриття в Миколаєві і в цілому по регіону триває. До відновлення дорожнього покриття в Миколаєві долучились керівники найбільших підприємств морегосподарського комплексу та представники бізнесу – Нібулон, Евері, Нікатера.
По другим предприятиям, а конкретно Экватор, Ойл Транстерминал, Ж Б И один, Культмебель, Металлоопторг, Сванекс, Роксим, э, в смысле Эвери, комбинат хлебопродуктов, Экотранс, стивидорная компания Стик, Морпорт, Днепробузский там морской терминал и так далее. Э, в общей сумме э, в ближайший день-два будет проведено э, совещание э, совместно с руководством Заводского района для отработки этих вопросов. Это то, что касается в основном движения, где большегрузный транспорт наносит достаточно существенный э, вред.
Напередодні свят відновили під'їзні шляхи до цвинтарів. Сьогодні мають завершитись роботи на проспекті Леніна. Задіяно шість бригад, додатково використовуються ресурси комунального підприємства «Елу Автодоріг». У міському бюджеті передбачено також десять мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг. Аналогічну суму закладено на відновлення внутрішньодворових та внутрішньоквартальних проїздів.
Пока мы оцениваем по тем планам и предложениям, которые нам дали администрация районов, около тридцати очень больших, густо заселенных дворов многоэтажек э, с большим количеством там э, контейнерных площадок. Мы будем делать комплексно.
Програма «Миколаївське подвір'я» передбачає відновлення освітлення, дитячих майданчиків, вхідних груп, під'їздів, місць відпочинку городян.
И э, совместно будем работать с облтеплокоммунэнерго и ТЭЦ, если есть воздушные э, э, сети, то приводить в порядок изоляцию. То есть комплексно приводить в порядок эти дворы.
На дорозі Дніпропетровськ-Миколаїв сьогодні задіяно шість бригад, додатково запустили ще одного підрядника і розпочинають експлуатацію асфальтобетонного заводу.
Мы встречались с структурами бизнеса, На сегодня они передали полторы тонны бензина и шестьсот литров дизельного топлива. Значит, э, остальное, то, что касается материала, это задействуем тот ресурс, который есть в области, берем Софиевского карьера. И я должен отметить положительную тенденцию с учетом того принятого распоряжения э, облгосадминистрации по задействованию местных ресурсов. В аналогичной ситуации мы сегодня выходим и на э, Кировоградскую дорогу.
Щодня дорожники області відновлюють п'ять з половиною тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. До цих робіт додатково залучено підрядні організації. В Одеському напрямку на ділянці від шляхопроводу до Коблевого повністю завершено ямковий ремонт, на стадії завершення і напрямок Нової Одеси. Павло Москальов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Активісти ініціативної групи «Дослідники Миколаєва» влаштували прогулянку містом на трамваї. Та спочатку провели багатомісячну роботу в архівах і бібліотеках. Вони дізнавались безліч фактів про історичні провулки, будівлі і місцевості Миколаєва. Тож поділитися із учасниками трамвайної прогулянки було чим.
Подорож розпочали з вулиці Декабристів. Колись вона носила ім'я Богдана Глазенапа, командуючого Чорноморським флотом, військового губернатора Миколаєва. Трамвай слідував із зупинками. Перша – поруч з яхт-клубом. Після короткої історії про улюблене місце відпочинку миколаївців рушили далі.
В трамвайном парке нас приняли прекрасно. Мы просто оплатили три с половиной часа. Для этого мы сделали интересные билеты, организовали своих друзей с- со своими знакомыми. Вот так и получилось.
Серед присутніх були не тільки корінні миколаївці. Микола Воронін приїхав з Донеччини.
Я сам не николаевский. Перед войной четыре года жил в Горловке и э, города особо не знаю, так что для меня это открытие.
В рідному місті Миколи зараз війна. В складі Миколаївської аеромобільної бригади чоловік виконував бойові завдання на Сході, відстоював українську землю, але Горлівку довелось тимчасово віддати ворогу і окупанту.
Я очень счастлив и доволен, что э, нашей армии украинской удается сдерживать сепаратистов от того, чтобы здесь, в этом прекрасном городе, было то же, что там.
Прогулянка трамваєм тривала майже чотири години. Учасники екскурсії слухали цікаві історії, побували у віддалених районах міста, співали пісні.
Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда.
Яхт-клуб, парк Петровського, тринадцята лінія, Широка балка – таким був екскурсійний маршрут. Завершилася прогулянка на вулиці Будьонова, але активісти ініціативної групи «Дослідники Миколаєва» обіцяли, що ця подорож була першою та не останньою. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині тривають заходи, приурочені до Дня геноциду вірменського народу. Сто років. Але спогади про трагедію назавжди в серцях вірмен. Пам'ятаю та вимагаю, під таким гаслом люди згадують невинних жертв страшних подій. Одна із найстрашніших та антигуманних трагедій в історії людства – це геноцид вірменського народу тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Церковні діячі порівнюють дії турецької влади на рівні зі злочинами нацизму та сталінізму. Для мільйонів вірмен ця дата є символом скорботи, символом найжорстокіших вбивств і знущань над вірменським народом за часів правління турків в Османській імперії. По всьому світу вірмени покладають квіти до меморіалів, влаштовують ходи, акції, мітинги і просто, просто йдуть до церкви, щоб вшанувати пам'ять невинних жертв. Під час різанини депортації, за різними оцінками, загинули від шестисот тисяч до півтора мільйона вірмен.
Мой покойный отец и мать, они беженцы из Турции. Есть такое местечко там, Карс, который мне, мне рассказывали в детстве. Поэтому эта дата мне, для меня, пока я не помру, она мне не исчезнет. Для меня это очень дорого.
Это большая трагедия и большой поминальный день. Весь армянский мир и в Армении, и вне Армении сегодняшний день вспоминает и преклоняется перед памятью тех всех погибших, которые в пятнадцатом году и в последующих годах были, погибли и были уничтожены в Османской Турции.
Корисний відпочинок дітлахів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» пов'язують тісні дружні стосунки із колективом Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. В неділю «Золотий колос» організував для маленьких жителів Жовтневщини поїздку на виставу «Кіт у чоботях». Дітлахів із населених пунктів Жовтневщини привезли п'ятнадцятьма мікроавтобусами. Транспорт організувало товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос». На перегляд вистави запросили чотириста сімдесят малюків з батьками.
Я думаю, что театр, детская сказка – это всегда хорошо, это всегда праздник. Не обязательно ж к чему-то приурачивать. Ну, весна, хорошая погода, почему нет?
Вже на травневі свята за ініціативи Надії Іванової буде організовано відвідування зоопарку.
Я много лет традиционно с семьей все время на майские праздники мы были в зоопарке и будем организовывать, естественно, поездки в зоопарк. Мы уже организовывали. Вчера у меня Степовской детский дом был, э, на прошлые выходные сотрудники были. Э, Ну, э, по каждым выходным, чтобы не делать нагрузку единоразовую на зоопарк. То есть мы по выходным распределяем и тоже вывозим деток, делаем такие коллективные поездки.
В традиціях «Золотого колосу» заохочення кращих учнів загальноосвітніх шкіл. дванадцять років поспіль коларівські відмінники отримують премію «Надія».
Ну, плюс там гран-при активистам, спортсменам и так далее. Обязательно на последние звонки такие мероприятия проводятся.
Веселі пригоди кота у чоботях та маркіза де Карабаса у виконанні акторів Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру прийшлись по душі як маленьким глядачам, так і їх батькам. Сказка понравилась про кота в сапогах?
Да.
А что именно в сказке понравилось?
Людоед.
Людоед понравился.
Тебе что понравилось в сказке?
Что понравилось?
Э, людоед.
Тоже. Ну, понравился тот сценарий, по которому она создана. То есть как-то по-доброму, так, даже для маленьких деток, э, ну, она очень подходит. Вообще очень хороший заряд эмоций. Спасибо Надежде Валерьевне за такой подарок.
Я бы хотела сказать спасибо большое Надежде Валерьевне, потому что мы первый раз были в театре, мы еще маленькие. И спасибо ей большое, что организовала для нас такую поездку. Спасибо большое.
Замечательно. Столько позитива, столько радости. Э, Я руководитель коллектива «Золотой колосок». Надежда Валерьевна пригласила всех наших деток. Поэтому мы всей дружной семьей и все очень довольны. Спасибо ей большое. Пойдем фотографироваться, чтобы запечатлеть этот приятный момент.
Спасибо Надежде Валерьевне, Валерию Николаевичу за то, что они оплатили, организовали такое действие.
Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському хореографічному ансамблю «Оксамит» міста Миколаєва присвоєно звання зразкового аматорського колективу. Звітний концерт, складений із творчого доробку за три роки, став водночас іспитом для «Оксамиту» на право отримання високого звання.
Миколаївський хореографічний ансамбль «Оксамит» – колектив молодий, нещодавно йому виповнилось три роки, але його учасники вже встигли відзначитись. Переможці різноманітних конкурсів і фестивалів міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного рівнів. Цю концертну програму було представлено на суд глядачів і атестаційної комісії на присвоєння ансамблю звання зразкового аматорського колективу.
Мы очень стараемся, чтобы дети превращались в артистов. И каждый номер – наше маленькое театральное представление. Есть и сказки, есть и серьезные номера для взрослых. И очень хочется, чтобы дети удивили зрителей своим артистизмом.
Керівник ансамблю прагне розкрити творчі здібності дітей, постійно працює над майстерністю вихованців, які люблять свій колектив.
Мені дуже подобається мій колектив, я тут уже дуже давно, і мені подобаються абсолютно всі танці. Я дуже люблю займатися танцями. Мій колектив дуже дружній.
Потому что я люблю танцевать. И все.
Нравится счастье, которое нам дарит коллектив, ту, ту атмосферу, ту семейное теплое отношение к каждому человечку.
Оксамит для меня как второй дом. Здесь всегда поддержат, поймут, и я всегда тут могу хорошо провести время. Я очень люблю ходить на тренировки, очень люблю наших маленьких детей, девочек со своей группы, и очень-очень люблю танцевать.
Цього року «Оксамит» вже отримав першу премію в дев'ятнадцятому телевізійному конкурсі «Горизонт», першу премію на престижному дванадцятому всеукраїнському дитячому фестивалі «Світ талантів України». А результатом яскравих артистичних виступів, які вражали різноманіттям і виразністю, і стало присвоєння колективу звання зразкового танцювального ансамблю. Це ще одна сходинка для нових досягнень у майбутньому.
Ми з України! Сонце нам сяє, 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 сонце розцвітає.
Тетяна Гумена, Андрій Заворотній, Т Н М.
Новини спорту. В селі Новопетрівка Снігурівського району відбулось відкриття сезону з футболу. вісімнадцять із дев'ятнадцяти сільських команд взяли участь у змаганнях.
Двадцятирічний Дмитро займається футболом з дитинства, тому щороку навесні надягає бутси та виходить на зелене поле. Говорить, неодноразово думав про професійну кар'єру футболіста, проте обрав інший шлях. Зараз навчається у виші та планує стати психологом.
На вищий професійний рівень, так, я, звичайно, задумався, чому б не попробувати. Але потім дивлюся, що потрібно ще навики, дуже багато старань для вищої ліги, там, наприклад, щоб грати на високому рівні. Сподіваємося, звичайно, показати гарну гру, на що команда здібна, показати свої навики, що змінилося за рік, чи виросла команда в грі. Ну, надіємося на перемогу.
Урочисте відкриття. Фірмові футбольні м'ячі від меценатів отримали всі команди. Традиційно кубок та матеріальне заохочення від народного депутата України Ігоря Бриченка. Сам народний обранець наголошує: аматорський сільський футбол житиме лише за підтримки аграріїв та підприємців.
Якщо ви приїхали вчора, там, наприклад, в Куйбишівку, ну, Петровку, подивилися, дітвора ж бігає, от один стадіон, другий, дітвора бігає, гуляє в футбол, ну, грає, грає. Це дуже-дуже, ну, для дітей, це Життя, воздух, повітря, ну все остальне. Вони здорові. Я вболіваю за ту команду, яка гарно грає і перемагає.
Два тайми по десять хвилин вирішували долю кожної зустрічі. В разі нічиєї пробивалися одинадцятиметрові удари. Снігурівські футболісти показують непогані результати. Гравці команди Новопетрівки в минулому сезоні вголос заявили про свої наміри на перемогу.
Самые большие досягнення э, команды Снегиревского района — это, конечно, команда Новопетровки, вот здесь мы не находимся. Эта команда э, несколько раз становилась чемпионом Николаевской области среди команд второй группы, э, побеждала э, в зимнем первенстве Николаевской области и была даже среб- срібним призером э, Николаевской области по футболу серед команд э, першої групи.
Після запеклих баталій на футбольному полі до фіналу вийшла команда «Агросвіт-один» та футбольна команда «Снігурівка». Перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Після перерви завдяки двом влучним ударам новопетрівського нападника господарі поля отримали перемогу. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Що нам залишається лише побажати спортсменам, футболістам спортивної вдачі і щоб у них завжди все виходило. До зустрічі, всього найкращого і приємного вечора з телеканалом "Миколаїв".